Доброго дня! Давайте продовжимо нашу розмову про педикульоз. В минулій лекції ми розібрали види комах, що паразитують на тілі людини, розглянули контингенти населення, які підлягають обстеженню на педикульоз. А сьогодні розберемо методи виявлення та способи дезінсекції при педикульозі. Для проведення обстеження на педикульоз у приймальному відділенні лікувального закладу має бути сформоване спеціальне укладнення. Воно включає набір інструментів і матеріалів для огляду, стрижки, обробки та знезараження. Склад ускладання ви можете побачити на запропонованому слайді. Якщо це поліклініка або дитячий заклад та проведення обробки пацієнта при виявленні педикульозу не передбачено, то укладання може складатись тільки з густого гребня, лупи та дезінфекційних засобів для проведення знезараження гребня. Як проводиться обстеження на педикульоз? Обстеження на педикульоз проводиться шляхом візуального огляду пацієнта, а також за допомогою вичісування волосся частим гребнем на білий папір для виявлення дорослих вошей та гнид. Для кращого виявлення гнид та вошей можуть застосовуватися лампа Вуда, вона світиться блакитним світлом, що полегшує виявлення комах, або лупа-дерматоскоп. При візуальному огляді пацієнта уважно досліджують волосисту частину голови, особливо потиличну, скроневу ділянку та за вухами. Звертають увагу на характерні ознаки – укуси, розчеси, а у випадку запущеної стадії саме наявність комах і гнид. Для виявлення платяних вошей оглядають не лише тіло, а й одяг. При використанні частого гребня акуратно прочісують волосся над білим аркушем паперу. Воші та гниди будуть падати на папір, де їх легше помітити. Цей спосіб допомагає виявити дорослі особини комах. Їх важко побачити безпосередньо на волоссі, так як вони швидко рухаються. Для виявлення вошей рекомендується використовувати лупу чи дерматоскоп. Вони допоможуть визначити наявність педикульозу навіть за незначною зашивленістю. Якщо у відділенні є лампа Вуду, то для виявлення педикульозу вона дуже інформативна. Цей метод допомагає відрізнити гніди від лупи та побачити навіть дуже дрібні яйця. Лампу включають у темному приміщенні та направляють на волосся пацієнта. Живі гниди світитимуться блакитним світлом.
Як відрізнити гниди від лупи? Лупа легко відокремлюється від волосся при дотику, а гніда прикріплюється безпосередньо до волосся. Для відокремлення її від волосся потрібно докласти зусилля. Крім того, гнида при роздавлюванні видає характерне клацання. Платяні воші помітні при візуальному огляді після того, як вони нап'ються крові. Вони стають іржавого кольору, іноді на уражених ділянках можна спостерігати екскременти вошей, невеликі частинки іржавого кольору. При лобковому педикульозі гниди лобкових вошей зазвичай прикріплені до волосся ураженої ділянки спеціальним складом, що цементує. Гніди нагадують лусочки, схожі на себорею, тому точна діагностика лобкового педикульозу потребує дослідження такого волосся під мікроскопом. Як можна позбутись вошей? Існує три способи виведення вошей: хімічний, механічний та комбінований. Розглянемо кожний з них з цих способів. При хімічному методі дезінсекції проводиться обробка уражених ділянок тіла токсичною речовиною. Цей метод хорош тим, що більшість сучасних протипедикульозних препаратів практично повністю знищують дорослих особин комах. Але є і негативний бік. Під час обробки гинуть не всі гниди. Близько 40% їх виживають, і якщо обробку не повторити через певний період, воші з'являються знову. За принципом дії виділяють такі групи протипедикульозних препаратів: диметикон або силікони. Вони створюють плівку, яка закупорює дихальні отвори комах, спричиняючи їхню загибель від задухи. Цей спосіб вважається безпечним і підходить для дітей, вагітних жінок і людей з чутливою шкірою. Перметрин порушує нервову систему паразитів, викликаючи параліч і загибель. Бензилбензоат. Він проникає через хітиновий покров вошей, що приводить до загибелі. На жаль, цей препарат неефективний проти гнид. Ці препарати випускаються у вигляді зручних для застосування шампунів, спреїв чи мазей. Часто в комплекті з ними йдуть спеціальні гребні для вичісування комах. При лікуванні інсектицидами необхідно наносити ці препарати двічі, зробивши тижневу перерву між застосуваннями. Час, протягом якого необхідно тримати препарат на волоссях, варіює від 10 хвилин до 12 годин. Потім його потрібно змити і розчесати вологе волосся гребнем, щоб видалити мертвих вошей. При такому лікуванні Гинуть усі личинки і дорослі воші, якщо воші тільки не виробили опірність до даних препаратів. Однак, як говорилося вище, не всі яйця можуть бути знищені, тому через тиждень лікування необхідно повторити, щоб позбутися паразитів, що вилупились. Механічний метод передбачає видалення воші та гнид з тіла та волосся людини за допомогою спеціального гребня та вручною. Суть методу полягає в тому, що після миття голови треба ретельно вичесати вологе волосся гребінцем з частими зубцями. Якщо повторити цю процедуру 4 рази протягом 14 днів, то буде порушено життєвий цикл воші і ви їх позбудетесь. Зверніть увагу, що для лікування зазвичай використовуються гребні з металевим або дерев'яними зубцями, тоді як пластикові гребні використовуються для профілактики, тобто для виявлення воші, тому що вони не здатні жорстко тримати форму та вичесати дрібні гниди. Комбінований спосіб має на увазі послідовне застосування спочатку хімічного впливу, а потім механічного. Спочатку провадиться знищення дорослих вошей, а потім механічним способом видаляють гніди. Цей метод вважається найбільш ефективним, оскільки поєднує в собі ефективність хімічного методу, спрямованого на знищення дорослих особин комах, та механічного знищення гнид. За одну процедуру відбувається знищення всієї популяції. Крім того, хімічний препарат можна використовувати найменш токсичний і вберегти волосся від пошкодження. Не слід забувати про дезінсекцію предметів одягу. Насамперед варто приділити увагу шапкам, рушникам, постільній білизні та верхньому одязі. Основним методом дезінсекції при педикульозі у лікувальному закладі є камерна дезінсекція. Якщо при вступу у відділення у пацієнта виявлено педикульоз, тоді йому проводять дезінсекцію у приймальному відділенні. Одяг збирають у спеціальний мішок та направляють для проведення дезінфекції до дезінфекційної камери. Дезінсекцію одягу дезкамери можна проводити трьома способами. Вибір режиму дезінсекції в цьому випадку залежить від виду та складу одягу. Давайте розглянемо, які режими роботи дезінфекційної камери можна використовувати для проведення дезінсекції при педикульозі.
Пароповітряна дезінсекція проводиться у пароповітряно-формалинових та комбінованих дезінфекційних камерах. Її використовують для дезінсекції одягу бавовняного, льняного, вовняного, суконного, що складається з натурального шовку і хімічних волокон, за винятком тканин з хлоринового волокна, з якого виготовлюють лікувальну білизну, постільних речей, а також шкіряних виробів. Пароповітряну дезінсекцію проводять при температурі 80-85 градусів Цельсія з нормою завантаження 10 комплектів або 60 кг на 1 квадратний метр площі підлоги камери з витримкою до 5 хвилин. Для парової дезінсекції об'єктів використовують парові та комбіновані дезінфекційні камери. Дезінсекцію в цих камерах здійснюють насиченою водяною парою при атмосферному тиску і температурі 100 градусів Цельсія або при надмірному тиску до 1,5 атмосфер і температурі 104-111 градусів Цельсія. Паровій дезінсекції підлягають постільні речі, бавовняний і вовняний одяг та інші об'єкти, які не псуються від впливу пари, а що мають високу температуру. Щоб уникнути псування в парових дезінфекційних камерах не можна проводити дезінсекцію шкіряних, хутряних, гумових, оксамитових, шовкових виробів, а також виробів з хімічних волокон, різнокольорових набивних і перефарбованих тканин. Слід мати на увазі, що вироби з вовняних тканин під впливом пару втрачають свою міцність. Повітряну дезінсекцію здійснюють у повітряних камерах за температурою 80-110 градусів Цельсія. Даний вид дезінсекції може бути використаний для бавовняних, льняних, вовняних, шкіряних та хутряних видів одягу. Такій обробці можуть бути піддані постільні речі, килими та м'який інвентар, онучі та шкарпетки. Повітряна дезінсекція не використовується, якщо одяг просочений маслами, бензином та іншими горючими речовинами. Вона також не використовується, якщо вироби складаються з хімічних волокон, а також для шкіряного та гумового взуття, целулоїдних та інших аналогічних за складом виробів. Основна причина – вони пожежонебезпечні. Перераховані об'єкти обробляють інсектицидами з подальшою їх передачею до розвантажувального відділення дезкамери.
У домашніх умовах обробка речей при педикульозі зводиться до прання білизни на високотемпературному режимі, прасування одягу праскою, нанесення на речі спеціальних хімічних розчинів. Не варто забувати про м'які іграшки, подушки і інші постільні приладдя, в складках яких дорослі воші часто відкладають яйця. Для їхнього знищення необхідно пам'ятати, що паразити без їжі гинуть через 2-3 дні. Для цього подушки та інші об'ємні речі можна помістити на декілька діб у герметичний пакет. Тепер поговоримо про профілактику педикульозу. Для того, щоб не заразитися головними і платтяним педикульозом, достатньо дотримуватись таких нескладних правил. Потрібно дотримуватися правил особистої гігієни. Щоденне купання та миття голови не рідше одного разу на 7 днів зі зміною білизни, щоденне розчісування волосся голови, прання постільних речей, регулярне прибирання житлових приміщень. Не потрібно користуватися чужими гребінцями, рушниками, шапками, навушниками, шпильками, гумками для волосся. Через ці предмети передаються воші. Проводьте взаємні огляди членів сім'ї після їхньої тривалої відсутності. Проводить періодичний огляд волосся та одягу у дітей, які відвідують дитячі заклади. Уважно оглядайте постільні речі під час подорожей. Після канікул будьте особливо пильними, проведіть огляд голови дитини. Якщо говорити про профілактику лобкового педикульозу, то рекомендується не тільки дотримуватись правил особистої гігієни, а також мати регулярного та надійного статевого партнера. Індивідуальний захист, який використовується при статевому контакті, від лобкових вошей не захищає. При виявленні цього виду паразитів необхідно як застосування лікарських препаратів, так і ретельна обробка одягу і постільної білизни, щоб уникнути повторного зараження. Віра в те, що мода на глибоку епіляцію назавжди позбавила людство від лобкових паразитів, не виправдалася. Епіляція для профілактики та лікування лобкового педикульозу повинна бути дуже ретельною, оскільки у важкодоступних для видалення волосся місцях за наявністю навіть мінімального волосяного покрову воші можуть спокійно розмножуватись. На цьому я хотіла би завершити лекцію. Дякую вам за те, що прослухали нашу лекцію. До нових зустрічей!